Розділ восьмий. Джеммі. Назавтра Полліанна не зуміла побачитись з новим знайомим. Періщив дощ, і вона не мала змоги піти в парк. Наступного дня теж дощило. На третій день Полліанна однаково не побачилась з ним, хоча того дня уже розпогодилось і світило сонечко, а вона вирушила в парк раніше, ніж завжди, і чекала дуже довго. Однак він не показався. Нарешті, на четвертий день хлопчик з'явився на своєму звичному місці, і Полліанна кинулась до нього з радісними вигуками. «Я рада, страшенно рада, що ти знову тут. Чому тебе досі не було? Вчора я шукала тебе в парку і не знайшла». Змушений був лежати вдома, дуже дошкуляли болі, пояснив хлопчик. Він був дуже блідий. «Болі? А часто тобі болить?» – співчутливо запитала Полліанна. «Завжди», – кивнув хлопчик, не нарікаючи, а просто стверджуючи факт. «Зазвичай я здатен витримувати і вирушаю в парк, незважаючи на біль. Але іноді буває аж надто кепсько, як учора, тоді я вже не можу витримати». «То як же можна терпіти біль, що ніколи не минає?» – запитала Полліанна, якій від хвилювання перехопило подих. «Мушу терпіти. Треба приймати життя таким, як воно є. Який сенс розмірковувати, яким би воно могло бути? До того ж, що сильніші болі сьогодні, тим приємніше завтра, коли попускає». «Розумію, так само, як у грі», – почала Полліанна, але хлопчик перервав її. «А ти цього разу багато принесла частування для тварин?» – запитав він занепокоєно. «Добре, якщо принесла. Сьогодні, бач, я не маю жодного зайвого цента, і ми не змогли купити горішків. В коробці навіть для мене майже нічого немає». Полліанна була вражена. «Ти хочеш сказати, тобі самому бракує їжі?» «Точно», – усміхнувся хлопчик. «Але це пусте, не вперше і не востаннє, я вже звик. Поглянь лишень, ось де й сер Ланселот». Полліанна цієї миті не здатна була думати про білок.
А дома що ж, геть нічого не було? Ні, вдома харчі не затримуються, засміявся хлопчик. Мамуся підробляє щодня, миє сходи, пере... де працює, там її погодують. У Джері те саме, перехопить, де пощастить. Хоча зранку і ввечері він їсть разом з нами, якщо, звісно, є, що їсти. Полліанна була глибоко вражена. То що ж ви робите, коли геть нічого немає? Тоді голодуємо, зрозуміло. Я ніколи не чула, щоб людям геть нічого було їсти, задихаючись, проказала Полліанна. Ми з татом теж бідували, мусили харчуватися бобами і рибними котлетами, тим часом, як нам хотілося індички. Але хоч якась їжа у нас була. Чому ж вам не звернутись до людей, до всіх оцих людей, що тут мешкають, у всіх оцих будинках? А який сенс? Який сенс? Вони вас чимось небудь почастують. Хлопчик знову засміявся, але цього разу сміх його був якимось дивним. Ти дуже помиляєшся, нічого з цього не буде. Щось я не чув, аби кожного, хто попросить, частували відбивною або шоколадним тортом. До того ж, якщо не знаєш голоду, ніколи не усвідомиш, якими смачними бувають картопля з молоком. І взагалі, небагато надибаєш такого, що можна записати у книгу радощів. У яку книгу? Хлопчик знічено зашарівся. Забудь, я на якусь мить забув, що розмовляю не з Джері чи з мамусею. Але ти сказав, книга радощів. Розкажи про неї, прошу тебе, благала Полліанна. Вона теж про лицарів, лордів і прекрасних дам? Хлопчик заперечно похитав головою, в його темних глибоких очах, здається, згасли іскорки сміху. Ні, а було б добре, якби про них, зітхнув він сумно. Та коли ти не здатний навіть ходити, не може бути мови про героїчні сутички, військові трофеї. І прекрасна дама не передасть тобі меч з рук в руки перед поєдинком і не випадає сподіватись на нагороду з її прекрасних рук за перемогу на турнірі. Очі його раптом засвітились, і він підніс голову так, наче почув звук бойової сурми. І так само несподівано вогонь в його очах згас, і він пригнічено повів мову далі.
А тут нічого не можеш робити, підсумував хлопчик, тільки сидіти і думати. А коли думаєш, на думку спадають жахливі речі. В усякому разі, мені спадають. Я б хотів ходити до школи та вчитись і дізнатись трохи більше того, чого здатна мене навчити мамуся. Про це я теж думаю. І ще я хотів би бігати і ганяти м'яча з іншими хлопчаками. Про це я теж думаю. Я б охоче продавав газети разом з Джері. Часто думаю про це і не хотів би завжди бути комусь тягарем. Ось про що я думаю. Я розумію тебе. Ох, як розумію, прошепотіла Полліанна з очима вологими від сліз. Свого часу я теж не могла ходити. Он як? В такому разі ти справді здатна дещо зрозуміти. Але, бачиш, ти знову стала ходити, а я ні. Хлопчик зітхнув, в очах його читався глибокий сум. Однак ти так і не розповів мені про книгу радощів, після паузи нагадала йому Полліанна. Хлопчик засовався в кріслі і знічено усміхнувся. Насправді нема про що розповідати, нічого особливого. Це тільки мені цікаво, а тебе навряд чи зацікавить. Я почав ту книгу рік тому. Того дня я почувався геть кепсько. Все складалося якось не так. Я забагато міркував, і мене взяла хандра. Тоді я взяв одну з батькових книжок і став читати. Перше, що мені трапилось, були вірші. Згодом я навіть вивчив ту поезію на пам'ять. Серед решти в ній були такі рядки. Щастя там зазвичай, де не бачиш його, бо й листочок на землю не спаде, не звірившись у щасті тиші лісу. Я тоді не на жарт розлютився, подумав, от би посадити того писаку на моє місце. Я б тоді подивився, які радощі він би знайшов у моїх листочках. Словом, я так обурився, що вирішив. Я доведу, що він сам не знає, про що пише. І від того часу я почав їх відшукувати, оті радощі у своїх листочках. Я знайшов старий нотатник, що був подарував мені Джері, і заповзявся нотувати в ньому все, що мені приємно, усе, що видасться мені цікавим, порадує мене. Я стану записувати в ту книжечку. Тоді з'ясується, скільки насправді у моєму житті радощів. Правильно, захоплено вигукнула Полліанна, коли хлопчик зробив паузу, зводячи віддих.
Я, звісно, не сподівався, що радощів буде так багато. Ти не повіриш, але їх виявилось неміряно. Геть в усьому траплялося, було щось таке, що мені хоч трішечки подобалось. Нічого не вдієш, мусив записувати. Насамперед радістю став сам нотатник. Те, що він у мене є, і що я можу все в нього записувати. Потім хтось подарував мені квітку в горщичку, а Джеррі знайшов у підземці захопливу книжку. Зрештою, навіть пошук радощів став цікавою справою. Іноді вони траплялися у геть несподіваних речах. А потім якось Джеррі надибав мій нотатничок, він здогадався, про що йдеться, і саме він дав йому таку назву – «Книга радощів». Оце й усе. Оце й усе! – вигукнула Полліанна. На її обличчі здивування змінилось захватом. То це ж гра в радість. Ти в неї граєш і сам про це не знаєш. Причому ти знаєш набагато-набагато ліпше за мене. Я боюся, що могла б вибути з гри, якби мені бракувало їжі, чи я б знала, що ніколи не зможу ходити. Голос у дівчинки тремтів від хвилювання. Гра? – спохмурнів хлопчик. Яка ще гра? Я про це нічого не знаю. Полліанна заплескала в долоні. А я знаю, що ти не знаєш. Звісно, ти не знаєш. І саме тому це так дивовижно і так чудово. Ти послухай, я розповім тобі, що за гра. І вона розповіла. Оце діло, схвально прошепотів хлопчик. Гарна річ. Але ти уяви собі, ти граєш у мою гру ліпше за всіх, кого я зустрічала, ліпше, ніж я сама. А я навіть не знаю ні твого імені, ні взагалі нічого про тебе, скрикнула дівчинка в захваті. Але я неодмінно хочу, хочу все знати. Тю, нема про що дізнаватись, стенув плечима хлопчик. Подивися краще, он бідолашний сер Ланселот і решта чекають на своє частування. Ой, так, справді, зітхнула Полліанна, трохи роздратовано глянувши на галасливі створіння, що оточили їх звідусіль. Відкинувши вагання, вона розгорнула паперовий пакет, перекинула його догори дном і, розкидавши частування на всі боки, задоволено сказала: Ось так, все владнали. Тепер можемо спокійно розмовляти, бо мені дуже багато треба про тебе дізнатись. Передусім, як тебе насправді звати? Мені тільки відомо, що не сер Джеймс. Хлопчик усміхнувся. Ні, я не сер Джеймс, але Джеррі. Саме так мене завжди називає. А мамуся і решта називають мене Джеммі. Джеммі? У Полліанни перехопило подих. А в очах спалахнула палка надія, яку вона, однак, одразу стримала. Мамуся – це означає мама? Звісно. Хвилювання Полліанни змінилось розчаруванням. Якщо у цього Джеммі є мати, він, зрозуміло, не може бути тим Джеммі Кентом, мати якого давно померла. Але, незважаючи на це, він залишався надзвичайно цікавим хлопчиком. «То де ти мешкаєш?» – розпитувала його Полліанна. «У вашій родині є ще хто-небудь, крім тебе, твоєї мами і Джері? А ти тут щодня буваєш? А де твоя книга радощів? Можна буде її переглянути? Тобі лікарі що сказали, що ти ніколи не зможеш ходити? А де, ти кажеш, ви взяли оце крісло на колесах?» Хлопчик засміявся. «Стривай, стривай. Ти хочеш, аби я одразу відповів на всі твої запитання? Тоді я почну з останнього і посуватимусь у зворотньому порядку, якщо не забуду, про що ти питала. Інвалідне крісло у мене з'явилося близько року тому. Джері знайомий з одним з тих типів, що пишуть для газет. Той написав про мене, ну, що я ніколи не зможу ходити і таке інше, і про книгу радощів теж. Тільки но його замітку надрукували, як до мене прийшов цілий гурт людей з оцим кріслом. Вони сказали, що прочитали про мене і хочуть, щоб це крісло залишилось у мене на згадку про них. Оце так! Уявляю, як ти зрадів! Ще б пак! Я цілу сторінку списав у книзі радощів, розповідаючи про це крісло. Та невже ж ти ніколи не зможеш знову ходити? В очах Полліанни стояли сльози. Скидається на те, лікарі сказали, що не зможу. Про мене вони казали те саме, а потім мене вирядили до доктора Еймса. Я майже цілий рік пробула у нього в санаторії, і він зумів мене вилікувати. Можливо, він спромігся б і тебе підняти на ноги. Хлопчик заперечно похитав головою.
Не спромігся б. Розумієш, я однаково не міг би поїхати до нього. Це коштувало б занадто дорого. Нам випадає просто вважати, що я справді ніколи більше не зможу. Не зможу ходити. Але це пусте. Хлопчик нетерпляче крутнув головою. Я намагаюся просто не замислюватись про це. Знаєш, як воно? Почнеш думати зайве. Так, так, а вже ж. Навіщо я заговорила про це? Розкаялась Полліанна. Не дарма я казала, що ти граєш ліпше за мене. Але ти кажи далі. Ти навіть не розповів мені навіть половини того, що я хочу знати. Де ти мешкаєш? У тебе немає інших братів чи сестер, крім Джері? Вираз його обличчя враз перемінився, очі засяяли. Ні, насправді ми з ним не рідні брати. Він мені не родич і мамуся теж. Але ти тільки подумай, як вони до мене ставляться. Стривай, стривай, нашорошила вуха Полліанна. То твоя мамуся тобі не рідна мати? Ні, але саме тому. І у тебе ніколи не було матері? Схвильовано перервала його Полліанна. Матері я не пам'ятаю, а батько помер шість років тому. А скільки тоді було років тобі? Не знаю точно. Я ще малий був. Мамуся каже, імовірно, близько шести. Саме тоді вони взяли мене до себе. А твоє ім'я Джеммі? Полліанна затамувала подих. А вже ж! Я тобі вже казав, а прізвище? Полліанна чекала на відповідь з острахом, але водночас і з нетерпінням. Не знаю. Не знаєш? Не пам'ятаю. Я був ще надто малий. Навіть Мерфі не знають. Мене завжди називали просто Джеммі. Знову на обличчі Полліанни промайнув вираз розчарування, але щаслива думка осяяла її обличчя надією. В усякому разі, якщо ти не знаєш свого прізвища, ти не можеш знати, що твоє прізвище не Кент. Кент? Спантеличено перепитав хлопчик. Так, збуджено почала Полліанна. Розумієш, один маленький хлопчик, якого звали Джеммі Кент, він... Вона несподівано замовкла і закусила губу.
Полліанні спало на думку, що не варто завчасно розповідати хлопчикові про свої припущення. Вона має переконатись в тому, що він справді той Джеммі, що колись пропав. Не варто давати йому якусь надію, доки є загроза, що надія зміниться розчаруванням. Вона ще не забула, яким розчарованим був Джиммі Бін, коли вона змушена була сказати йому, що дами з жіночого благочинного комітету не хочуть забирати його до себе, а потім знову, коли містер Пендлтон спершу теж від нього відмовився. Полліанна аж ніяк не хотіла знову допуститись цієї самої помилки. Тому вона вдала цілковиту байдужість до цієї надзвичайно небезпечної теми і сказала: «Втім, це не так важливо. Розкажи радше про себе. Мені страшенно цікаво». «Нема чого і розповідати», – нерішуче почав хлопчик. «Нічого особливого я не знаю. Кажуть, батько мій був дивакуватим, ні з ким не спілкувався. Ніхто навіть не знав його імені, всі називали його професором. Мамуся каже, я мешкав з ним у маленькій кімнатці на останньому поверсі будинку в Ловелі. Вони тоді мешкали у тому самому будинку. Вони й тоді були бідними, але не настільки, як тепер. Батько Джері був іще живий і мав якусь роботу. «Ти розповідай, розповідай», – підбадьорила його Полліанна. Ще мамуся каже, що мій батько був нездоровий і робився дедалі дивакуватішим, тому багато часу перебував у них поверхом нижче. Я тоді ще пересувався самотужки, але з ногами у мене було щось негаразд. Ми бавилися з Джері та його молодшою сестричкою, яка згодом померла. А коли відійшов мій батько, у мене нікого не залишилося. Якісь люди хотіли віддати мене у сирітський притулок, але мамуся каже, я так засмутився і Джері теж так засмутився, що вони вирішили залишити мене у своїй родині. І залишили. Сестричка Джері незадовго до того померла, і вони сказали, що я замість неї. Від того часу я мешкаю у них. Але невдовзі по тому я упав, і мій стан погіршився.
До того ж, вони тепер страшенно бідні, бо помер батько Джері. Все одно вони залишили мене у себе. Хіба не таке називають добротою щирого серця? Так, так, вигукнула Полліанна. Але на них чекає нагорода. Точно знаю, що на них чекає нагорода. Вона тремтіла від збудження. <clears throat> Останні сумніви зникли. Вона знайшла того самого Джеммі. Вона була в цьому впевнена, але наразі вона не повинна нічого казати. Нехай спершу місіс Кер'ю його побачить, а вже тоді, тоді навіть буйна фантазія Полліанни не здатна була змалювати майбутнє щастя місіс Кер'ю і Джеммі після їхнього щасливого воз'єднання. Вона легко звелась на ноги, налякавши бідолашного сера Ланселота, що саме обнюхував її спідницю, вишукуючи крихти від горішків. Мені час додому, але я неодмінно прийду завтра. Можливо, зі мною також прийде одна пані, з якою тобі цікаво буде познайомитись. Адже ти завтра знову тут будеш, занепокоєно уточнила дівчинка. А вже ж, якщо тільки день буде погожий. Джері привозить мене сюди майже щоранку. Він усе влаштував так, щоб у нього на це вистачало часу. А я беру з собою обід і залишаюсь у парку десь до четвертої. Знаєш, як Джері про мене дбає? Знаю, знаю, кивнула Полліанна. Можливо, знайдеться ще хтось, хто теж дбатиме про тебе. Останні слова вона практично проспівала. І, зробивши цю таємничу заяву і обдарувавши хлопчика сліпучою усмішкою, рушила додому.